Ще підвезли пісочок. Продовжуємо, продовжуємо наполегливо працювати, тому що е, є потреба і є натхнення працювати, коли робота е, звершується, коли діло рухається. Ну, слава Богу. Слава Богу за те, що маємо такий час, незважаючи на те, що е, війна, е, у нас тут в Сумській області зараз непросто. Часті і обстріли, і повітряні тривоги, але ми бажаємо продовжувати нести благовістку, Боже Царство поширювати, звершувати працю в ім'я Господнє. Так що слава Богу, слава Богу за дарований час і можливість звершувати працю як духовну, так і матеріальну.